Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це територія колишньої щіткової фабрики. Тепер на цьому сміттєзвалищі як побутові відходи, так і токсичні, як от біхромат натрію. Чому коломийські чиновники не помічають небезпечних відходів? Коломияни попросили з'ясувати народний контроль.
Небезпечну знахідку коломиянин Андрій виявив нещодавно. Вигулюючи собаку, хлопець наткнувся на підозрілу речовину. Та коли дізнався, що це, забив на сполох.
Бочки, коли вони залиті е, смолою і тріскали, і побачив червоні кристали, почав інтересуватися, що це таке.
Хто готує позов? Роби.
Піднявся наверх, гуляючи з псом, знайшов банки з, е, побачив хімічну формулу, там е, біхромат натрію.
Це що тут правильно слідуючий?
Воно е, винищує повністю всю флору і фауну водяну. Попадаючи в воду, воно е, отруює її. Знаходиш хоч трошки, треба зразу ем че ес викликати. А це бочками.
Та найбільше коломиян обурює те, що поруч зі звалищем хімічних відходів місцева влада виділила земельні ділянки для учасників АТО.
Це хлопцям роздали землі, які нас захищали.
Так, так, так.
І вони вирішили їх дотравити.
Це вже розмітки вдарені. Це нижче чітко. Цей весь ряд, це зараз під нові забудови. І оці бочки з дихроматом натрію. Це практично на території, яка отравлена. Там буквально наверху ми знайшли оці ящики з банками, де є маркіровка. Тут внизу, в кропиві, теж є такі бочки. Вдоль туди ще метрів сто, по цій же стороні то саме, такі ж самі великі бочки. Тому що люди, які тут побудуються, особливо учасники АТО, якщо вони не можуть викопають керницю, це буде їх останній шанс у цьому житті.
На місце, де просто небо розкиданий біхромат натрію, журналісти «Народного контролю» повернулися разом з начальником відділу з небезпечних ситуацій. Посадовець запевняє, про існування небезпечних відходів у відомстві навіть не підозрювали. Тепер же проблему обіцяють вирішувати.
І ми зберемо комісію техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і будемо якось реагувати, щось придумаємо. Це треба вивозити, а куди вивозити, треба рішити. Все будемо на комісії рішати.
Чи приберуть небезпечні реагенти, обов'язково прослідкують журналісти «Народного контролю». Наталія Чопик, Юрій Данилюк, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.